Скандально відома докхантерка Ірина Кременовська на вбивстві собак не зупинилася. Вона пішла далі. Зараз Кременовська сприяє знищенню українців, працюючи на російську структуру РАЦИРС. А ця структура ні багато ні мало кришується Р П Ц та Ф С Б. На Кременовську та її поплічника вже завели кримінальну справу по сто шістдесят першій статті. Але там на всю сто одинадцяту тягне державна зрада. І зараз ви зрозумієте чому. Що таке РАЦИРС? Офіційно РАЦИРС бореться із сектами, але почекайте, вони і Україну сектою назвали. Це ще не все. Захід і С Ш А вони теж затаврували сектами, тільки ще й тоталітарними. Акцентую на цьому увагу, потім зрозумієте чому. Агенти РАЦИРС особливо люто підтримують агресію проти України. Їхні ФСБшні попи закликають до денацифікації України і знищення українських громадян найжорстокішими способами. Запам'ятайте ім'я цього попа. Олександр Новопашин. Кременовська ще засвітиться у нього на сторінці. Але про це далі. На православному каналі, де часто виступає Новопашин, його соратник віщає про те, що хвороба в Україні настільки запущена, це він про нацизм, що її вже нічим не вилікувати. Потрібно тільки сонцепьоком випалювати. І що дуже навіть по-християнськи. Навіть із цих кількох прикладів очевидно, що в РАЦИРС таки політичні цілі, навіть геополітичні цілі. А боротьба із сектами – це просто ширма. А тепер цікаве запитання: хто бореться із тоталітарними сектами у нас в Україні? Ірина Кременовська. Термін «тоталітарна секта» вона запозичила в Олександра Дворкіна, гуру, президент РАЦИРС, який він ще ввів у далеких дев'яностих. Чи справді колишня шкуродерка почала захищати суспільство від сект? Чи за вказівкою РАЦИРС маскує політичні цілі своїх російських кураторів? Ще один красномовний приклад. Павло Бройда. У дві тисячі сімнадцятому році в мережу попали листи зі зламаної пошти помічника Путіна Владислава Суркова, і виявилося, що Бройда – агент Кремля. Бройда втік до Росії, по-моєму, його там вбили по недавнім новинам, але важливо ось що. З дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі сімнадцятий рік він був координатором ВАЦ, Всеукраїнський апологетичний центр. Це був офіційний представник РАЦИРС в Україні. Один в один, та ж сама схема, нібито боротьба з сектами, а по факту підрив національної безпеки України. Сама Кременовська, понятне діло, ухиляється і каже, що вона ніякого РАЦИРС не знає. Але що їй залишається? Сказати прямим текстом, що вона агент Ф С Б чи що? Але це просто звучить смішно, того що на її сайті antisecta крапка org висів портрет Дворкіна, його книжки, цитати і так далі. Абсолютно так само вона ухиляється від запитання, чи труїть вона собак.
Ну, чем вы их травите?
Це не отрута.
Наближені особи до Кременовської теж викликають питання. Олексій Святогор, її заступник, а до того ж догхантер і педофіл, ідеологічний та юридичний заступник сепаратистів. Наталія Кокшарова, професійний троль, подруга Кременовської. Кокшарова виступала у спільній передачі з головою РАЦИРС Олександром Дворкіним. То ще фрукт, до нього дійдемо. Кокшарова публікується на «Вільне слово», де головний редактор Кременовська, тобто через неї проходять всі статті і затверджуються. Щось не дуже ця компашка схожа на правозахисників. Кременовська дуже часто посилається на антиукраїнського радикала Олександра Нівєєва, рекомендує людям дивитися його блог і публікує його статті на сайті «Вільне слово», а також на сайті Це Пе Де – Центру економіко-правових досліджень. Понятне діло, що це були публікації про антисектантство. Але пам'ятаємо про те, що для них і Україна секта. Нівєєв позиціонує себе як незалежний експерт, але його риторика до болю знайома. І Кременовська, схоже, поділяє його погляди. А потім на сайті Новосибірської єпархії, куратором якого є Олександр Новопашин, віце-президент РАЦИРС, виходить стаття на підтримку Кременовської, Нівєєва і Кокшарової на тому самому сайті, де виходила стаття, що Україна – це секта і нас потрібно денацифікувати. А ще ось такі методички з підриву України зсередини, у якій чорне по білому дається рекомендація зливати інформацію Кремлю. Ви думаєте, Кременовська не зливає? Ну що, Ірино, пригадуєш, який такий РАЦИРС? Якщо ні, я рекомендую дуже ось це відео. Дуже освіжає пам'ять. Усім українцям і Ес Бе У також дуже раджу подивитися. А наостанок, як і обіцяла, про Дворкіна. Цей збочинець переплюнув усіх. Мало того, що він лікувався в психлікарні та вживав наркотики, так він ще й копрофіл і створив цілу копрофільну секту, той самий РАЦИРС. Туди попадає вибірка психічно хворих людей, або які дуже сильно хочуть пробитися до влади. Прохід у владу в прямому сенсі лежить через його зад. І ось тепер у світлі цієї інформації особливо цікаво, хто буде покривати Кременовську в Україні, у кого на погонах гімно замість зірочок.